Вітаю вас на моєму каналі. Зроблено в Україні. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд з цінами на статуетки, які в мене є зараз на даний момент в продажі. Перед початком огляду хочу попросити, щоб підписались на мій канал, якщо дивитеся і не підписані. Подобаєчку, якщо подобаються мої відео, коментарі. Також підписуйтесь на канал, дивіться дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, ну, якщо вони вам цікаві. Також на моєму каналі е, речі, які я показую, ви можете в мене їх придбати. Мій телефон Viber буде в описі під цим відео, а також е, буде в відео висвічуватися. І ще перед початком огляду хочу сказати, в кого не вистачає коштів на даний момент, ну, купити якусь статуетку чи річ, яку вам сподобалося, ви можете сплатити десять відсотків задатку, і вона вас почекає пару тижнів. Ну, почнемо. Давайте з, з таких ось олениха з оленям. Гарно, всім відома така статуеточка. Позолотка, все в гарному стані. Статуетка в ідеальному стані, вона недорога. Комусь на подарунок дуже шикарно. Ось полонне клеймо, другий сорт. Ціна їй двісті п'ятдесят гривень. Далі ще ось такий представник ліса лось. Ось такий. Також полонне, другий сорт. Також він в ідеальному стані. На подаруночок, класна річ. Взагалі зараз дуже тяжко вибрати подарунок, а тут ось вам, будь ласка, і недорого, і, як кажуть, креативно. Ціна двісті п'ятдесят гривень йому. Потім отакий ось повареночок веселий з ложечкою, кіт в діжці. Це полонне, клеймо затерте, але також він в ідеальному стані. Ціна зараз буде йому триста гривень. Поспішайте, таких цін уже немає. Так, далі ось така дівчинка, дівчина з коромислом або з грибами, хто як називає. Також стан гарний. Все позолотка збережена. Супер. Полонне, перший сорт. Принесли на подаруночок, гляньте. Ціна їй п'ятсот п'ятдесят гривень.
Потім давайте ось таку ось. А ну-ка, отними. Гляньте, яка класна. Стан також ідеальний. Позолота вся на місці. Ось така дівчинка. Собача щось в неї випрашує. Бачите, стоїть. Дуже класна, позитивна, така гарна. Серія «Щасливе дитинство». Перший сорт. Ц Х К Полонне. Гляньте, все супер. Дівчинка, лице гарне, собачка, тут ведмедик. Всі елементи позолоти збережені гарно. Ціна її на даний момент буде тисяча гривень. Потім ось такий <clears throat> хлопчик з метеликом. Також щасливе дитинство. Ось бачите, в руках тримає метелика. Таке лице. Він його вивчає, мабуть, або любується його красою. Ось так. Також дуже класно, позитивна статуеточка, все ціленьке, ножки, ручки, як кажуть, все добре. Тут перший сорт. Ціна йому тисяча двісті гривень. Потім ось так, така представниця, танцюристочка, плясуня. Бачите, в такому рожевому розкрасі, чорне волосся, гарненьке. Ця статуеточка старенька. Ось. Це у нас клеймо, стара городниця, бачите, вищий сорт. Вона одна залишилася, був цілий їх ансамбль, баяніст, три плясуні. Ну ось залишилась тільки одна. Ціна їй тисяча сімсот гривень. Потім ось така дівчина з куманцем. Ось стоїть такий куманець в руках розписаний. Красива, також гарна статуеточка. Вже вона зараз також рідко зустрічається. Все вже ті времена пройшли, коли їх було багато. Так що поспішайте. Ціна їй буде шістсот гривень. Потім ось така Кармен. Гляньте, яка красива, гарна. Троянда в волосях. Не знаю, чому вона така недорога, чому люди не це. Вона дуже класно виглядає в інтер'єрі. Дивіться, ох.
Яка красива, така пахоло в неї. Ну, супер ножка. Вона в такому випаді, чи як він там називається в танці. Ну, статуетка супер. Перламутр. Це у нас Київ. Перший сорт. дванадцять карбованців в радянські часи. Це тоді сумасшедші гроші були. На даний момент її ціна вісімсот гривень. Далі ось така ще у нас гадання на ромашці. Також всім відомо, але вже також вона, як кажуть, пропадає. Цей кончик все добренько, лепесточки ззаді. Стан її ідеальний, дуже красивий розкрас, гарний, все розкрашено. Это, тому що, бачите, це вищий сорт, З Х К Полонне, чи вищий, чи перший сорт. Вищий сорт, бачите. Тому у неї і гарне, дивіться, таке лице красиве, все супер. Супер стан. На подарунок, як подарите, то така буде прикрашати любу оселю прикрасять. Та взагалі ці всі статуетки на подарунок саме те, що що зараз дарить. Підеш в магазин, нічого немає, ціни сумасшедші. А тут ось, будь ласка, п'ятсот, шістсот, сімсот гривень і подарок клас. Так, не сказав, ціна на гадання ворожіння на ромашці буде сімсот гривень. Потім ось така представниця нашого українського народу, ось така красуня вишиває. Бачите, мабуть, тут в руках іголочка в неї, і вона ось вишиває такого рушника красивого. Може, своєму коханому, може, ще куди. Бачите, тут такі колося пшениці, півники бігають, курочки. Тут також соняшники. Ну, дуже класна статуетка, дуже красива. Ось такий вінок. Це у нас Полонне, перший сорт. десять карбованців в радянські часи також. Статуетка, позолотка, все в ідеальному стані. Статуетка стан ідеальний. Ціна на цю статуеточку буде дві тисячі сімсот гривень. Так що, кому що сподобалось, пишіть, дзвоніть. Вайбер, телефон, телеграм буде в описі під цим відео. Також відео буде він висвічуватися на екрані. Якщо хочете продати мені також статуетки чи посуд, телефонуйте, пишіть, пропонуйте, я ну, роздивлюся ваші варіанти, придбаю або допоможу вам продати з каналу. Ну, а так хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось, коли зустрінемось.